105-й день в Канаді, 26.09.23. І сьогодні в мене насичений день. Зараз 9:30, півдесята вечора. День в мене почався з 7 ранку. З будильника, проснувся, зробив сніданок, смачно поїв. На роботу я зібрав їсти ще вчора. До речі, сьогодні я ще не приготував на завтра їсти, бо тільки повернувся додому. Вчора я все приготував, спакував з собою, зробив кави з цукром, бо не хотів брати нічого солодкого, знав, що каву буду пити під час роботи. І пішов на роботу. Пішов на роботу, зразу оглянув технічне приміщення. О, монітор ну нічого, буде блимати. Оглянув технічне приміщення, повернувся назад, зустрілися з Семом, Чаком. Роботи замовлень багато не було, ми їх видрукували. Але все одно ми швидше 9-ї не ходимо робити замовлення і пішли по місцю робити, наводити порядки. І на 9 годину ми домовилися з хлопцями, що ми з ними зустрінемося, підготуємося до зустрічі з нашим начальником, овнером, дочкою овнера, це власника. Мали сьогодні мітинг, зустріч, збори всіх, отак. І на 9 годину ми домовились, бо на 10 ми мали йти в їхній офіс. Перейти з пішком, тут близенько біля моєї роботи їхній офіс. І ми обговорили ситуації на рахунок вихідних, скільки ми хочемо грошей, скільки, чи подвійна оплата, чи якщо нас викликають на роботу, що і як воно оплачується, півтора. Коротше, ми то все обговорили і пішли на ту зустріч. Там ми сиділи 1,5 години. Вона нам розказувала, що і як. Ну, гарно все розказувала, ми обговорили деталі на рахунок оплати і пішли по домам. Ще хлопці залишились на рахунок розгляду їхніх заробітних плат. Вже старожили, які вже роблять по 7-10 років. Вот, а ми пішли до себе. Зразу ми з Румбою вирішили піти на обід. Румба каже, нічого немає, їде собі щось купити. А я маю все, я собі підігрів і пішов вже в то приміщення, яке я підготував. Там є інтернет, там ніхто не ходить, спокійно собі сів, розслабився і це. Я сів їсти, і Румба мені дзвонить за деякий час. Румба мені дзвонить і каже, emergency, проблема. На 7-й авеню у нас є будинок, теж, здається, в оренду, і там протікає вода. Ну, я все кинув та бігом до нього, але я встиг з'їсти. І бігом до нього, а там реально під посудомиючною машиною вода. Всюди вода, все залито, ми тут все поприбирали, витягнули посудомиючну машину, вона суха, ніяких проблем, все порозкручували.
Там куток я скинув в Телеграм. Ну, воно насправді було дуже ужасно, як то все ми розбомбили, гіпсокартон поздирали. І це треба було зробити фотографію, як воно страшно виглядає. Румба зразу молоток і все, ну але то треба знайти було, де протікає вода. І ми вже поприбирали, я вже потім зробив фотографію, бо я ходив ще раз туди. Ми так і не знайшли, де протікає. Воно могло протікати раніше, і воно міг хтось вилити відро води. І просто подзвонити, сказати, що тут щось протікає, щоб не платити за ремонт меблів. Але ми там і поріг зняли, і ну, багато чого. І стіни повирізали гіпсокартоном, що труби видно, там дуже багато роботи. Ну як, досить буде роботи, щоб то все відновити. І нічого не тече. Я, поки Румба там чекав на нашого шефа, бо ми нічого не знайшли, він думає, може щось знайде, може він щось знає, бо він там участвував в будівництві того всього. Я пішов зробити ще два замовлення в тій же будівлі. Там треба було одній жінці поміняти лампочку, лампу, там такий світильник треба розкручувати. Я вже його один раз міняв подібний, так що поміняв скоренько, а другому треба рушнику сушарку, оцей, трубку цю прикрутити, бо у нього розхиталась. А в нього навішано рушників, напевно, 5 на рушнику сушарці, де має висіти тільки один. <laughs> Ясно, що розхиталось. Поремонтували, і я повернувся назад. Бо там ще прийшов потім Барі, був Чак, купа народу. І всі пробують щось роздовбати в стіні. І це. Ми потім пішли назад з Барі, бо ми ще мали в офісі прикріпити великий стенд на вікно скотчем. Там, де у нас була конференція. Там якраз треба було то зробити. Ми взяли двосторонній скотч, простий скотч, то все приклеювали. Я повернувся назад, дзвоню до Румби: "Румба, де ти є? Йдемо щось поїмо". А він каже, він поїхав ще на одну будову Монтрокс далеко. Там смітники поміняти, оце от. Поїхав туди. Та я лишився сам. Я собі пішов на четвертому поверсі, навів порядок. Цей. Собі сів, зробив там умивальник на четвертому поверсі, так як має бути, висверлив дірку, трубу там попідготовлював, тостер, знайшов тостер. Поставив тостер, тостер працює, я люблю тости. На роботі якраз не було як тости зробити. А так хоп, два хліба кинув, зразу тост, супер. Я сьогодні зранку, до речі, зробив собі тостер, тости з тостерного хліба. В тостері поставив хліб, він чуть-чуть підсмажився, зразу наверх сир. Сир підсмажився, склав, але тости вийшли суперові. Тостер класний, що там можна все гріти.
І я собі то роблю, Румба на мене дзвонить. Ой, Роман, побіжи на ту будову поруч, треба цей. Я там забув свою сумочку. А він купив на секунді, коли був зі мною, бананку таку на пояс. І дуже нею задоволений, він завжди з нею ходить. Смішно виглядає з нею, звісно. У нього і так животик невеличкий, і то ще бананка така спереді торчить. І він туди напихає все. Ну, воно зручно, але так собі. Ну, я пішов, забрав його цю сумочку, повернувся, вже нічого не робив. Та й все. Я вчора купив собі, яке вчора? Позавчора, велику морозильну камеру. Ну, таку велику, що то капець. Ну, найбільша, напевно, з тих всіх. Там два ряда кошиків і ще внизу місце. Зверху три кошика, знизу два і внизу купа місця. Велика. Я її взяв за 50 доларів, торгував 10 доларів. Притарабанив я її до хати, все як має бути, помив, повитирав, поставив на місце, включив, працює шикарно, морозить суперово, морозиво замерзло. Але вона гудить. Вона гудить більше, ніж холодильник, в два рази. От як холодильник гудить, зараз він включений, я його зараз легенько чую, а то гудить так, як якась, як хто знає, ферма в селах, десь там далеко, якийсь гул такий є. Не так, щоб воно гуділо, закрив двері і не чути, а то такий гул, що через стіни пробивається, отак. І я спав, і я в себе в кімнаті, я ледве його чув, той звук, хоча в мене воно в вітальні, а тут поруч кімната Гаррі. Моя кімната, кімната Гаррі, і за Гарріною кімнатою в куточку стоїть якраз цей холодильник. Я думаю, що йому добре буде тарабанити по голові. Ну, плюс Нана ще біля того холодильника недалеко, морозильника. І цей звук мене конкретно так піднапряг. Бо якщо я їм в вітальні, то цей звук реально напрягає. Телевізор дивишся і чути той звук. Треба знайти інакшу. І я виставив вчора оголошення в інтернет. Вечором. Після того, як зняв відео, перед сном виставив оголошення. І я сьогодні його продав. <laughs> Позавчора купив, сьогодні продав. Купив його за 50 доларів, продав за 100. Сьогодні продав за 100 доларів і нормально ще поміг загрузити в машину, самі приїхали. Так що тепер я ще й заробив 50 доларів на тому. Але після роботи я приїхав додому, поїв скоренько, бо я мав поїхати на одну зустріч, на одну презентацію роботи. Робота, я ще до кінця не зрозумів, половину презентації я тільки відсидів. Всі презентації починаються з дуже гарної такої заманухи, з суперової картинки.
Тут гірше зображення, ніж на моніторі. Чомусь воно сильно блікує. Може, заблизько. І так гарно все розказують. Я вже був на таких в Україні. І там один чувак, який нас запрошує, якщо ми будемо працювати, він буде з нас мати копійку. Він дуже зацікавлений в тому. Але я відсидів тільки половину, бо жінка, яка хотіла цю морозилку, вона домовилась з хлопцями, які теж мали час приїхати тільки в 8 по 8, отаке от. Її чоловік і ще два хлопці. Вони думали, що вони всі будуть тут тарабанити. А це, я їм поміг винести. Я би і сам її виніс, просто вона величезна дуже. І вони на 8 годину приїхали, а я в 8:10 ще там. Ми, до речі, приїхали, там смачно поїли ще раз. Я після роботи вдома поїв, а туди пішов, а там ще китайське харчування. Оце мені сподобалось їхнє макарончики. Не гостре, все було не гостре, але багато. Банани. Взяв печенько, всередині був папірчик, але я цей десь його залишив. О, блін, чуть не забув. Добре, що подивився, кинув оком. Це було 10 кілометрів від мене, ця презентація. Гарно все розказували. Робота після роботи, робота онлайн. Якщо вкладати гроші, то не варіант. А якщо реально робота після роботи і в онлайн, техніка є. Тому знімаю на фоні цієї техніки. Може, скоро я буду сидіти і тут щось клацати. Цей чоловік, який нас запросив, він дуже зацікавлений. Я взяв його номер перед тим, як вибігти звідти. Ми якраз зробили перерву в 8:20. Зробили перерву на каву. І я вискочив, взяв його номер і побіг. Поки він каже, почекай, почекай, ми пішли до його машини. Він мені ще дав отакий от набір печенька. Воно важке, всередині повидло, я так розумію. А, це от грузинська кухня. Дуже смачні оце... Тут не називається. Я забув, як воно називається. Коротше, слойоне тісто з медом. Ну нічого, може хтось мені нагадає в коментарях. І дав мені оце печенько, я бігом побіг до машини по газу. Мені машина показувала 20 хвилин їхати. І ну, я приїхав швидше, я приїхав десь за 15, і то ті світлофори трошечки мене зупиняли, їхав максимально як міг. Приїхав, а хлопці, я їм написав, що буду за 15 хвилин, вони ще заїхали в Tim Hortons, взяли собі кави. І я забіг до хати, вони якраз подзвонили. Прийшли три хлопці африканських. І що, я їм включив, показав ту морозилку, вона якраз добре, що вона включилась, ми почекали. Я відкрив дверки, почекали, щоб вона завелась. Я сказав, от такий от звук. Ну, звук не є такий неприємний, просто він такий Глухий і пронизливий. Отак от. Воно ніби що спочатку от вони послухали, та ніби нормально. А от посидять біля неї годину, і голова буде квадратна. <laughs> Отак от. Забрали вони. Взяв я за неї 100 доларів, заробив 50, так що я зараз буду шукати знов. Але буду шукати якусь новішу модель, і щоб працювала тихо. Морозилку все ж таки треба. У мене кури на роботі стоять, і от зараз я взяв з церкви, Марія дала мені моркви трошки, я хочу трошки заморозити. Може, помию, почищу, поріжу і підготую, і заморожу. Нема що її складувати багато, але і всю я не з'їм зразу. Отак от. І ніби все. І ніби все. 13 хвилин. Ой. Спішив, спішив, капець. Зараз маю ще зробити англійську, роздінусь, приведу себе в порядок. Може, трошечки поголюсь. Подивлюсь на свій YouTube канал, бо оцей YouTube канал, це просто чисто для щоденника. І я його не прив'язував до телефону ні до чого. Він в мене тільки в ноутбуці. І, ну, щоб мене не відволікали оці лайки, коменти і ще щось. Я от зараз тільки сідаю вечором, це перечитую і відповідаю. Ну, ясно, що деколи можу швидше, але в основному вечором. 15 хвилин відео, 15 хвилин на це все завантажити і до побачення. Плюс коментарі. Коментарі оживляють трошечки мій канал зразу. Я люблю читати коменти, ну і відписувати само собою, так що. До нових зустрічей!